Давайте відверто, ви втомлені? Втомлені від того, що працюєте більше за інших, а заробляєте менше? Втомлені бачити, як комусь все вдається легко, поки ви докладаєте неймовірних зусиль заради крихт? Втомлені від постійної тривоги за майбутнє і відчуття, що ви б'єтесь головою об невидиму стіну? Якщо це про вас, то знайте, ви тут не випадково. Мене звати Марина, і я астролог, який працює з найболючішими фінансовими та кар'єрними проблемами. І те, про що ми сьогодні поговоримо, може стати найважливішою інформацією, яку ви почуєте за весь цей рік. Бо проблема не в вас, проблема в вашій стратегії, і ви відчайдушно потребуєте її змінити. Найгірше те, що ви починаєте звинувачувати себе. Можливо, я недостатньо розумний чи розумна? Мабуть, мені не вистачає таланту. Треба було вчитися на когось іншого. Ви починаєте вірити, що це ваша доля бути середнячком. Це брехня. Уявіть, що ви намагаєтесь виростити розкішну яблуню в пустелі. Ви будете її поливати, доглядати, вкладати всі сили, але вона ніколи не дасть плодів, бо їй потрібен інший ґрунт. Ваша робота, ваша кар'єра, ваш спосіб заробітку – це той самий ґрунт. І з вірогідністю дев'яносто відсотків, якщо ви відчуваєте те, про що я говорила, ви просто намагаєтесь виростити себе не в своєму ґрунті. Так де ж знайти цей родючий ґрунт? Він описаний в вашій персональній інструкції до самого себе, в вашій натальній карті. Це не магія, це точна схема, ваш унікальний код Д Н К, код вашого успіху. І ось що він показує. Джерело ваших грошей. У вашій карті є так званий другий дім. Він чітко вказує, через що до вас приходять гроші. Можливо, ви намагаєтесь заробляти через аналітику та цифри, а ваш грошовий канал – це краса, мистецтво або допомога іншим. Ви просто стукаєте не в ті двері. Ваше справжнє покликання. Десятий дім у карті – це вершина вашого успіху, ваша місія. Це те, за що світ готовий платити вам найбільше і що дасть вам енергію, а не забиратиме її. Працювати всупереч цьому дому – це і є шлях до вигорання і фінансової стелі. Шлях до великих грошей. Це не завжди про зарплату. Восьмий дім показує ваш потенціал у бізнесі, інвестиціях, грошах партнера. Можливо, ви роками працюєте на дядю, а ваш шлях до багатства – це власна справа або вдале партнерство.
Правильний час для дій. Навіть знаючи правильний шлях, можна почати рух не в вдалий час. Річний прогноз – це ваш навігатор на дванадцять місяців, і він показує, коли час ризикувати, запускати проекти, а коли краще залягти на дно, накопичувати ресурси. Діяти без цього – це як виходити в море у шторм. Перестати битися головою об стіну – це не просто бажання, це необхідність для вашого фінансового та ментального здоров'я. Кожен день, проведений не на своєму шляху, це втрачений час, енергії та грошей. Ви вже достатньо настраждались. Якщо ви відчули, що все, що сказане про вас, якщо ви готові нарешті отримати свою персональну карту скарбів і почати діяти правильно, я запрошую вас на стратегічну сесію, а не просто на консультацію. Ми не будемо говорити про далекі планети. Ми складемо конкретний покроковий план для виходу з вашої фінансової кризи. Це ваш шанс. Щоб дізнатися деталі та записатися, напишіть мені в телеграм. Підписуйтесь на канал і напишіть у коментарях, чи відчували ви колись цю невидиму стіну у своєму житті. До зустрічі!